Народився майбутній чемпіон 19 червня 1955 року в селищі Васильківці Ізяславського району Хмельницької області. Володимир закінчив спочатку восьмирічну школу в селищі Васильківці, а потім отримав середню освіту в Клембівській середній школі. Спортом займався з дитинства. Спочатку це було легка атлетика, потім, навчаючись у Кам'янець-Подільському індустріальному технікумі, захопився спортивною гімнастикою, виступав по програмі кандидата в майстри спорту. Під час служби в спортивній роті спортивного клубу армії займався багатоборством, став срібним призером сухопутних військ СССР та виконав перший розряд з гирьового спорту. Після служби в армії та закінчення технікуму по направленню переїжджає до селища Кам'яного Вільнянського району. І вже тут починається становлення Володимира Івановича як спортсмена, а згодом тренера. Першим тренером Володимира був Топчій Іван Никифорович. Почалася серйозна підготовка і з'явилися перші спортивні досягнення. 86-й рік – бронзовий призер міжнародного турніру в місті Біловодську, 87-й рік – срібний призер міжнародного турніру в місті Біловодську, 88-й рік – срібний призер міжнародного турніру в місті Дубчани, 89-й рік виконав майстра спорту України, чемпіон СССР по профспілкам. 3 роки поспіль входить у шестірку сильніших гирьовиків СССР. 93-й рік – срібний призер чемпіонату України, місто Нова Каховка. 97-98 роки – чемпіонат світу серед ветеранів. 99-й рік – бронзовий призер чемпіонату світу серед ветеранів, семикратний чемпіон України серед ветеранів. 2000 рік припиняє спортивну кар'єру за станом здоров'я.
Рывок одной рукой, другой без перерыва. Волненью места нет, над мыслями контроль. Единство тела и спортивного порыва ведет к победе, притупляя боль. Толчками гирь тренировали волю, росли нагрузки, крепли мышцы стан, рывком срывались на руках мозоли, но вкус победы стоит этих травм.
Спортивна кар'єра закінчилась, але Володимир не залишає тренерську діяльність, яку почав з 1985 року. За період роботи тренером підготував 8 майстрів спорту, з них 5 чемпіонів світу, 3 дворазових чемпіонів світу, 17 кандидатів у майстри спорту та безліч першорозрядників. Володимир Іванович – тренер вищої категорії та суддя вищої категорії.
Став тренером для свого сина Олександра, майстра спорту, чемпіона міжнародних турнірів, а також і дружини, яка, до речі, свою спортивну кар'єру розпочала в 50 років і вже стала дворазовим чемпіоном України серед ветеранів. Його вихованці з 2007 року входять у збірну України з гирьового спорту. Володимир Іванович горить своєю справою. На власному подвір'ї побудував міні-спортзал і за допомогою постійного спонсора Кривохатька Вадима Вікторовича зробив ремонт. Тож тепер нашим гирьовикам є де готуватися до майбутніх спортивних перемог.
Идут богатыри, в них сила с красотою, и что ни говори, здесь правило простое: рывок, толчок и снова вверх. Вновь пуд и два поднять готовы. Не раз, не два, а больше всех. Герои спорта гиревого. Не раз, не два, а больше всех. Герои спорта гиревого. Пусть самый сильный вновь.
Як співається в пісні, нет в мире душевнее железных ребят. Весь свій вільний час Володимир Іванович приділяє творчості. Його роботи різноманітні і захоплюють погляд. Це і живопис, і різьба по дереву, графіка на камені, чеканка. Володимир Іванович постійний учасник художніх виставок. Життя йде вперед, і ми чекаємо від тренера і художника творчих спортивних досягнень та творчих злетів.